Доброго дня всім! Сьогодні ми розв'яжемо задачу номер сто шістнадцять для дев'ятого класу хімія, Попель, Крикля. Отже, умова задачі. Який об'єм водню за нормальних умов можна добути за реакцією десяти грамів літію з достатньою кількістю води? Запишемо скорочений запис задачі. Дано. Маса літію, М літію, дорівнює десять грамів. Нам потрібно знайти об'єм водню В H два. Об'єм водню, який виділиться в результаті даної реакції. Запишемо реакцію. Отже, маємо реакцію літію із достатньою кількістю води. Літій плюс H два О. Ми отримаємо гідроксид літію і плюс молекулу водню. Прирівняємо коефіцієнти. два літій плюс два H два О. Отримаємо два літій O H плюс H два. Запишемо молярну масу літію. М велике літію дорівнює сім грамів поділено на моль. Кількість речовини літію знайдемо. Кількість речовини, позначаємо літеру N маленьке, літію, дорівнює. Потрібно масу літію М поділити на молярну масу літію, на М велике. Оскільки маса літію М маленьке десять грамів, ділимо на молярну масу, тобто на сім грамів, що діляться на моль. Грами і грами в нас скорочуються, моль при подвійному діленні перейде в чисельник і отримаємо кількість речовини літію N дорівнює десять сьомих моль. Аналогічно знайдемо кількість речовини водню, тобто N H два. Оскільки е, під час реакції ми беремо два атоми літію, а водню ми отримаємо одну молекулу. Отже, кількість речовини водню буде удвічі меншою за кількість речовини літію. Тому десять сьомих молів будемо множити на нуль цілих п'ять десятих або ділити на два. десять ділимо на два буде п'ять сьомих моль.
Далі, за законом Авогадро, об'єм водню, який виділяється в результаті реакції, В H два буде дорівнювати кількості речовини водню N помножити на молярний об'єм В М. Молярний об'єм дорівнює двадцять дві цілих чотири десятих літра поділено на моль. Отже, підставляємо числа. N – кількість речовини водню, п'ять сьомих молі, множимо на двадцять дві цілих чотири десятих літра, що ділиться на моль. Молі і молі скоротяться. Коли ми виконаємо дію множення, ми отримаємо шістнадцять літрів. Відповідь шістнадцять літрів. Дякую за увагу.